Чому ви сказали нам тут зупинитися? Що ви нам саме хотіли показати?
Е, Приїхали в дане місце е, з метою викрадення трансформаторного масла. Ну, ми тут поставили машину, взяли інструменти, шлангу, ключ і каністри і піднялися на гору.
Які саме?
Ми знаходимося біля даного трансформатора, до якого ми піднімалися звідти на бугор, як я показував знизу. Ми зайшли ось звідси, тут каністри стояли, відкрутив зливний ш.
Просто відкрутив і все.
Ну, він ключом зажав, потім воно хруснуло і відкрутив. Він тримав шлангу, я тримав шлангу біля каністр, набирав.
За крадіжку то масла трансформаторного.
А навіщо крали?
Нужні були гроші.
В загальному було злито близько трьох тисяч кілограм трансформаторної оливи. Своїми діями крадії заподіяли чималу матеріальну шкоду акціонерному товариству «Сумиобленерго». Окрім цього, в результаті даних крадіжок виникли проблеми за подальшим енергопостачанням електроенергії до населених пунктів та від чого вже страждали безпосередньо самі жителі різних сіл району. Фахівцями обленерго надшвидкими темпами відновлювалося електропостачання населених пунктів, проводилася заміна трансформаторів та їх ремонт. А завдяки оперативним діям працівників Національної поліції крадії були виявлені та затримані.
На протязі березня-квітня дві тисячі двадцять третього року до Роменського районного відділу поліції почали надходити повідомлення про крадіжки трансформаторної оливи з електропідстанцій. Таких повідомлень до поліції надійшло більше десяти. З метою розкриття даних злочинів співробітниками Роменського районного відділу поліції посилили нічні патрулювання та провели комплекс оперативно-розшукових заходів. Так, в результаті злагоджених дій правоохоронцям вдалося вийти на слід зловмисників і їх затримати. Ними виявилися двадцятисемирічний та сорокатрьохрічний жителі Роменського району. В подальшому, під час проведення обшуків, було виявлено та вилучено викрадене трансформаторне мастило, як в самих крадіїв, так і в осіб, яким вони його збували. У поліції відносно обох зловмисників відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Та за погодженням Роменської окружної прокуратури вже повідомлено про підозру в дев'яти фактах крадіжок, які вони вчинили. Наразі збираються докази для оголошення їм про підозру по іншим аналогічним злочинам, вчиненим на території Роменського району. За вчинене зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років. Слідство триває.